На годиннику 3 кванти опівночі. Це той час, коли я ходжу по книгарнях та купую книги. Навколо тиша, людей мало, є тільки я, книги та продавець, який інколи здається прибульцем з паралельного всесвіту. Хоча, може, так воно і є, у Б-просторі бібліотеки та К-просторі книгарні, можливо, все й одразу. Книжкові покупки – це новий формат на моєму каналі. Спочатку я не планував його робити, але потім прийшов до думки, що такий формат – це ще одна чудова можливість розповісти про українські переклади фантастики та фентезі. Зробивши опитування у своєму телеграм-каналі та у спільноті на Ютубі, я порадився з вами, і ви підтримали вихід роликів з книжковими покупками. Тож сьогодні я розповім, що я купив та що мені подарували з наукової фантастики та фентезі за останні декілька місяців. Марина та Сергій Дяченки – це одні з найвидатніших письменників-фантастів України. Подружжя написали 26 романів, безліч оповідань і повістей, кілька творів для дітей. Сергій і Марина отримали багато нагород, стали лауреатами понад 80 літературних премій. На конференції Єврокон 2005 в Шотландії вони були названі кращими фантастами Європи по голосуванню представників 24 країн. А їх роман «Віта Ностра» отримав премію як найкращий фантастичний роман початку 21 століття. Це надзвичайно талановиті письменники, яких я майже не читав. Колись давно читав їх роман «Мідний король», який мені зовсім не зайшов, може, я ще був малий для нього. Тож я вирішив скористатися порадою, яку мені надали в коментарях до мого відео. Купив книгу «Алена й Аспірин». Анотація до неї мені трохи нагадала Саймака. В нього дуже часто фантастичні пригоди починаються досить буденно. Ну, наприклад, от іде собі Аспірин по темній вулиці, мріє потрапити додому, відпочити. І тут раптом зустрічає налякану маленьку дівчинку з плюшевим ведмедиком у руках. То що робити? Допомогти? Так, це перше поривання цілком логічне, але жодна добра справа не лишається безкарною. Ось так і діджей Аспірин вскочив у халепу, врятувавши дівчинку, бо вона виявилась зовсім не тією, ким здавалася. Та й ведмедик її зовсім не лялька та не іграшка. Виглядає дуже цікаво, і навіть зараз, коли я ще тільки готую сценарій, мені вже хочеться все залишити та піти почитати цю книгу. Друга книга Дяченків Пандем починається геть по-іншому. Кожен з нас чує голоси. З кимось говорить його шизофренія, з кимось внутрішній голос, який ми ще називаємо інтуїцією, але є ще щось там от за цими голосами. Пандем. Ніхто не знає, що це таке, але він розмовляє з людьми, міняючи їх світовідчуття. Міняються люди, змінюється реальність, а в одній лікарні раптово одужали всі пацієнти. Я обожнюю загадки, особливо науково-фантастичні та філософські, тож купив ці книги. Огляди обох книг обов'язково будуть на каналі. Книгу «Дороговкази» я вже згадував в своєму відео «Фантастика та фентезі українською». Тож, якщо хочете більш детально про неї, раджу подивитись. Якщо зовсім коротко, це одна з небагатьох книг, які я не читав у цього автора, і з моменту анонсу перекладу чекав, коли вона з'явиться у продажі. Мова в книзі йде про дорогу, єдину й неповторну, яка веде крізь час від динозаврів аж у космічно-футуристичну добу. Обрані з різних століть вміють долати цю дорогу, тасують події, маніпулюють історію або просто мандрують. Цією дорогою мандрують і диктатори, злочинці, святі та письменники, а ще по ній їздять двоє – батько та син, прямуючи на зустріч долі. Все вирішиться на останньому повороті на Вавилон, і без драконів тут не обійдеться. Желязний взагалі не писав поганих книг. Це той письменник, в якого можна наосліп купувати будь-яку книгу, і ви будете в захваті від історії. Також я ще купив собі книгу, яка називається «Проклін зона». Я великий фанат серії фільмів «Божевільний Макс». Ця книга нагадує мені фільм, ну або навпаки, фільм нагадує книгу. Це постапокаліпсис, людство намагається вижити після ядерної війни, але з'являється страшна хвороба, яка загрожує добити рештки людства. Тоді байкеру-соціопату доводиться брати на себе роль героя та їхати за ліками через проклін-зону, яка накрила весь континент. Книга являє собою такий собі динамічний бойовик з непоганою філософією та мораллю. Желязний без цього не пише взагалі. Крім того, тут є мотоцикли, мутанти, бандити та божевільні стихії. Єдине, що мені не сподобалося саме в цьому виданні, це Занадто тонкий та блідий шрифт, який в цілому читається, більш-менш нормально. В новому виданні дороговкази шрифт набагато кращий. Особисто я обожнюю Ніла Геймана ще з тих часів, коли вперше прочитав «Американські боги» та «Не будь де». А потім ще була книга, яку він написав спільно з Террі Пратчеттом «Добрі передвісники» та її дуже гарна екранізація. Звісно, я купив дві його книги, які ще не читав. Книгу «Кароліна» рекомендована до читання для середнього шкільного віку. І це така трохи моторошна казка з елементами жахів. Дівчинка Кароліна живе звичайним життям, і навколо її домівки трапляється дивний туман. Інколи їй здається, що її кіт стежить за нею, а її сусідки Примула та Фарсибіла у чаїнках розгледіли небезпеку для неї. Але згадайте себе в дитинстві. Дива для нас були звичайною справою. А от що насправді лякає Кароліну, це двері у вітальні, які ведуть в інший дім, в якому живуть інші мама і тато з чорними очима та білосніжно-паперовою шкірою. Вони чекають Кароліну та хочуть, щоб вона жила з ними. То що буде, якщо вона пройде крізь ці двері? В книзі є ось такі ілюстрації Кріса Ріддела. Це ще одна причина для мене купити книгу. Також вона отримала дуже гарні відгуки від Террі Пратчетта та Філіпа Пулмана. А ще я знаю, як вміє створювати атмосферу Ніл Гейман. Тому покупка цієї книги була для мене питанням часу. «Океан в кінці вулиці» – це та книга, про яку я взагалі нічого не знаю. І з моїх знайомих ніхто її не читав. Книга отримала нагороду National Book Awards у Великій Британії, премію Локус за найкращий фентезійний роман, була номінована на премію Неб'юла за найкращий роман та знаходиться під номером 1 у списку бестселерів New York Times. Солідна. Сама книга позиціонується як така моторошна казка для дорослих, яка розповідає про дитинство. Хоча, скоріш про те, як багато ми пам'ятаємо з дитинства і наскільки неточними можуть бути наші спогади. А згадати найпотаємніше можливо тільки повернувшись туди, де ти виріс. Сподобається мені ця книга чи ні, не знаю. Якщо так, то ви побачите її огляд на моєму каналі. Про добірку оповідань Вільяма Гібсона «Спалити хром» я досить детально розповідав у своєму відео «Фантастика та фентезі українською». Посилання на це відео буде в описі.
Всі ці оповідання були написані ще до появи трилогії «Нейромант» і являють собою добірку абсолютно такого чистого, кристалізованого кіберпанку. Тут немає загравання з іншими жанрами, і фактично це ті тексти, з яких народився сам жанр і які зробили його відомим. Саме після того, як ці оповідання прочитали люди з видавництв, то вони запропонували Гібсону контракт на окремий роман. І це було запропоновано маловідомому автору, який до цього не написав жодного роману. Якщо хочете ознайомитись з класикою кіберпанку, то ця книга вам точно сподобається. Збулася моя мрія зібрати всю пенталогію Дугласа Адамса «Путівник по галактиці для космотуристів». Дуглас Адамс – це англійський письменник, драматург та сценаріст, автор гумористичних фантастичних творів, найбільш відомий як автор знаменитої серії книг «Автостопом по галактиці». Мені Дуглас Адамс завжди трохи нагадував Террі Пратчетта. Тільки якщо Пратчетт працював більше у жанрі фентезі, то Дуглас Адамс зосередився на науковій фантастиці. Путівник по галактиці для космотуристів спочатку існував як радіоспектакль на BBC, прем'єра відбулася у 1978 році, а потім з'явилася книжкова серія. Перша книга цієї серії починається з того, що будинок головного героя Артура Дента намагаються знести для будівництва нової автодороги. Щоб зупинити знесення, Артур лягає перед бульдозером, після чого прибуває його друг Форд Префект. Форд розповідає Артуру, що є прибульцем з околиць Бетельгейзе, і що планету Земля планують знищити для будівництва гіперпросторової магістралі. От така собі миттєва карма. Далі друзів чекають пригоди у просторі та часі Всесвіту, знайомства з дивними космічними расами та звичаями і, звісно ж, любов. В книгах дуже багато чудового гумору, причому різного, філософського, звичайного, абсурдного, парадоксального, нового та й старого. Навіть у назві цієї серії вже є гумор, трилогія в 5 томах. Якісний гумор та філософія споріднює твори Дугласа Адамса та Террі Пратчетта. Персонажі завжди колоритні та дуже добре прописані. Зазвичай вони трохи дивакуваті, але покажіть мені, хто з нас не дивакуватий. Сюжет та світ добре пропрацьовані, атмосфера в книгах захоплює буквально з перших сторінок.
І при великій кількості гумору та абсурдних ситуацій ці книги набагато глибші та серйозніші, ніж здається на перший погляд. Особисто я не уявляю собі наукову фантастику та й взагалі фантастику без книг Дугласа Адамса. Мені ще подобається розмір книг, якщо порівнювати їх зі звичайним розміром, то це виглядає ось так. Вони виконані в форматі такого собі щоденника або записної книжки чи компактного путівника. При цьому текст добре читається та немає ніяких незручностей. Для тих, хто хоче купити ці книги у звичайному розміру, теж є видання від навчальна книга «Богдан», але особисто мені подобаються саме ті, що я купив. Багато людей беруть цитати з книг Дугласа Адамса та ставлять собі у статуси в соціальних мережах, намагаючись виглядати мудрими та смішними одночасно. Але насправді варто приділити час, щоб бути такими у житті. І це трохи перефразована цитата з книг Дугласа Адамса. Чарльз Стросс – відомий англійський письменник-фантаст, журналіст та програміст, лауреат премій Х'юго, Локус, Скайларк. Прямо зараз ми спільно з Ланою з каналу «Книга з кавою» читаємо його відому книгу, яка була номінована на премію Х'юго «Небо сингулярності», що вийшла у серії «Чумацький шлях» видавництва «Навчальна книга Богдан». Книга написана на перетині hard sci-fi та космоопери. В ній автор розповідає про епоху постгуманізму, технологічну сингулярність, людство, яке пройшло через апокаліпсис, коли 9 десятих населення просто зникли, та конфлікт відсталої лудистської тоталітарної держави з фестивалем, який приніс їм прогрес. Книга нам дуже подобається, тому, побачивши у продажі ще одну відому книгу Чарльза Стросса «Ачелерандо», я одразу додав її до переліку покупок. До того ж, в цій книзі мова йде про штучний інтелект. А зараз це тема номер один, яка мене дуже цікавить, і крім того, тут важливу роль грають біотехнології, і це теж мені дуже-дуже цікаво. Сингулярність, епоха постгуманізму, штучний інтелект перевищив можливості людського розуму, люди фактично набули безсмертя, але водночас біотехнологічний прогрес поставив їх на межу вимирання. Наноботи копіюють себе і розвиваються з власної волі, а контакти з позаземним життям неминучі. Саме поняття особистості тепер набуває зовсім нового значення. У світі намагаються вижити різні покоління одного сімейного клану. Його засновник колись натрапив на дивний сигнал із далекого космосу і тим самим перевернув всю історію Землі.
Його нащадки намагаються зупинити знищення людської цивілізації, адже щось руйнує планети сонячної системи, сутність, яка знаходиться за межами нашого розуму і не бачить сенсу в існуванні біологічного життя, хоч би яку форму воно не набуло. Як тільки я прочитаю цю книгу, то одразу зроблю по ній огляд на канал. Теми дуже цікаві, тут є про що подумати та поговорити. Ще хочу зазначити, що саме оця серія «Чумацький шлях» від видавництва «Навчальна книга Богдан» для мене вже стала знаком якості. Дуже якісні переклади та стильне таке атмосферне оформлення книг. Ніла Стівенсона я вже неодноразово згадував у своїх відео. Там я розповідав про його книгу у жанрі посткіберпанку «Снігопад», яка має чудовий переклад на українську мову завдяки видавництву Жупанського. У мене ця книга є, і взагалі для мене Ніл Стівенсон – це такий автокупуємий автор. Тому я купив ще одну відому його книгу, це Сіміс. Особисто я цю книгу не читав. Починав читати колись давно, але там переклад був жахливий. Події книги охоплюють проміжок часу 5000 років. А починається все з кінця світу. Раптово та без причини вибухнув місяць. Після цього Земля стала занадто небезпечним місцем для життя. Нації об'єдналися, щоб реалізувати дуже амбітний план порятунку людства за межами рідної планети. Але, як і завжди, багато подій пішли не так, як планувалося, тож врятувалися далеко не всі. 5000 років по тому їхні нащадки, 7 різних рас, почали іншу сміливу подорож до невідомого чужого світу, повністю знищеного катаклізмом і часом, що називається Земля. Ця книга отримала премію «Прометей» 2016 року в категорії «Найкращий роман». Також вона була номінована на премію Х'юго за найкращий роман 2016 року. Наскільки я знаю, є плани екранізації цієї книги. Особисто мені вона здається цікавою. Крім того, це все та ж серія «Чумацький шлях» видавництва «Навчальна книга Богдан». Тому у якості їх перекладу я не сумніваюся, буду обов'язково читати. Мені нарешті вдалося зібрати в папері всю тетралогію Пісні Гіперіону. Сталося це завдяки Ірі з каналу Аталіна Мовить, яка подарувала мені на день народження перші дві книги цього циклу, а я докупив останні дві. Посилання на канал Іри ви зможете знайти в описі до цього відео.
В далекому майбутньому на планеті Гіперіон з'являються дивовижні гробниці, що порушують закони Ньютона та загальну теорію відносності. Люди, яких досліджують, можуть, наприклад, зникнути безвісти. Жінка, яка їх торкнулася, почала молодіти, поки не стала дитиною, а потім немовлям. Її ще можна врятувати, треба лише попросити дивовижну істоту, що називає себе Шрайк, яка карає, стинає голови та настромлює жертв на гостряки дерева болю, але також обдаровує, благословляє безсмертям та йде проти стрілок годинника та аркушів календаря. Шрайк схожий на стародавнього бога, незбагненного та жорстокого. І саме туди вирушає дивна делегація. Католицький священник, полковник військово-космічних сил, геніальний поет, тамплієр, що водить за реліт дерева, тихий філософ, приватний детектив та безіменний дипломат. Кожен із них має заповітне бажання і потаємну ціль, від яких може залежати майбутнє не тільки мільярдів людей на двох сотнях планет, а й штучних інтелектів та загадкової постлюдської раси вигнанців. Перша книга у вигляді оповідань шести героїв є такою експозицією світу тетралогії, а також описує історичні та загадкові події, що відбувалися з героями. На перший погляд, ці історії мало що об'єднує, за винятком того, що вони якось пов'язані з Гіперіоном, але це тільки на перший погляд. Друга книга описує події, які відбуваються безпосередньо після закінчення першої. Перед читачем за канонами жанру космоопери розгортається грандіозна картина подій галактичного масштабу, завершуються деякі історії оповідача з першої книги, але залишається дуже багато питань. Третя і четверта частини написані пізніше, і за жанром вони нагадують такий фантастичний пригодницький роман, який зосереджується навколо нових головних героїв. Дія відбувається через 274 роки. Герої попередніх книг частиною стали легендою, а частиною перенеслися у часі, ставши учасниками другої дилогії. Друга дилогія – це не тільки пригодницькі романи, але, на мій погляд, це ще й філософська, еволюційна та соціальна фантастика. Тоді як перша дилогія – це більше наукова фантастика, космоопера та частково кіберпанк, біопанк, еволюція штучного інтелекту та намагання зрозуміти те, що знаходиться за межами розуміння як людей, так і штучних інтелектів. Тільки прочитавши повністю всі книги, можна відновити таку цілісну картину світу тетралогії, справжню природу стосунків людей, техноцентру, бродяг та інших. Але і це ще не все. На мій погляд, після книг потрібно ще прочитати невелике оповідання «Сироти спіралі». І от тоді ви зможете сказати, що прочитали цю серію з початку до фіналу історії. Книги набагато складніші, ніж здається на перший погляд, і те, що я розповів, це лише 5-10% від того, про що пише автор у своїх книгах. А самі книги – це суміш жанрів від наукової фантастики та космоопери до кіберпанку, біопанку, міфології та пошуків Бога. Адже головна тема всієї тетралогії – це людина і Бог, їхнє ставлення один до одного та еволюція їхнього взаємозв'язку. З точки зору саме наукової фантастики, перші дві книги вважаються набагато сильнішими, ніж дві останні. Але, на мій погляд, читати їх треба тільки разом. Це дуже складна фантастика. Саме зараз я готую другу частину ролика зі своїм топом складної наукової фантастики, і ця тетралогія там обов'язково буде. Майже кожна книга цього фантастичного епосу була відзначена видатними нагородами. Ну, наприклад, Гіперіон отримав премії Х'юго та Локус у 1990 році. Падіння Гіперіона отримав премію Локус у 1991 році. Схід Ендіміона отримав премію Локус у 1998 році. Оповідання «Сироти спіралі» було нагороджено премією Локус у 2000 році. Тож, якщо вас не лякає складна фантастика, то дуже й дуже раджу прочитати. Роман «Терор» Дена Сіммонса мені подарували Олена та Сергій з каналу «Книга джунглі», за що їм дуже велика подяка. Посилання на їх канал буде в описі до цього відео. Я цей роман не читав, але я ні разу не чув жодного поганого відгуку про цю книгу. Навпаки, навіть фанати тетралогії «Пісні Гіперіона» інколи кажуть, що вони вагаються відповісти, яка книга Дена Сіммонса для них найкраща – «Гіперіон» чи «Терор». З анотації до книги я знаю, що Ден Сіммонс довго та ретельно опрацьовував архіви, в результаті чого під час читання роману виникає відчуття присутності серед героїв реальної експедиції двох кораблів Королівського флоту Великобританії Еребуса і Терору, які в 1845 році покинули рідний порт у пошуках північно-західного проходу через Північний Льодовитий океан. Кораблі так і не повернулися, і Сіммонс водночас з детальним описом експедиції подає своє бачення причин її фіаско – північ, лютий холод та голод, а також смерть від надприродного чогось, яка повсякчас чається десь поряд.
раз у раз забираючи життя учасників експедиції. Судячи з анотацій та відгуків, ця книга являє собою суміш реальних історичних подій та містики. Для мене це дуже цікаво, бо фактично це альтернативна історія, в якій автор вигадав деякі події та фінал, плюс щось містичне та загадкове. Книга перекладена та випущена до друку видавництвом Жупанського у серії Ад Астра. В мене вже є книги з цієї серії, тож в якості їх перекладу в мене сумнівів немає. Спалахи катастрофи нез'ясованого характеру перетворили колись квітучий півострів Кімерик на попіл, Дешт – світ нового порядку. Мешканці землі, яким вдалося вижити, стали засоленими, а з летючої станції Мати Вітрів на померлий світ дивляться старші брати. Один із них, Талавір, отримує завдання розслідувати вбивство, а також знайти золоту колиску, таємничу зброю, розроблену вченим Мамаєм. Та ступивши на висушену твердь Дешту, він уже не зможе повернутися. Талавір муситиме пройти випробування нищівною правдою, що виявляється страшнішою за гарячий суєр. Солоні гранули на скривавлених пучках древніх богів розкажуть свою історію, історію спопелілого світу. Так починається «Дім Солі» Світлани Тараторіної. Фентезійна антиутопія, хоча я б сказав, що це наукова-фантастична антиутопія, в якій є навіть елементи кіберпанку та біопанку. Ну, принаймні в книзі є згадування біологічного та кібернетичного вдосконалення людини. В романі дуже багато відсилок до історії та культури півострова Крим, і саме про нього йдеться. Якщо хто не знає, то Світлана Тараторіна – це українська письменниця, піар-менеджерка, журналістка. Також вона є співзасновницею Українського літературного об'єднання та ютуб-проєкту «Фантастичні Телкс» або «Талкс». My English is very, very good. Про книгу Світлани Тараторіної «Дім Солі» я вперше почув від Лани з каналу «Книга з кавою». Спочатку в мене були деякі сумніви щодо цієї книги, але Лана була у захваті. Було дуже багато голосових повідомлень від неї, в яких вона розповідала про книгу. А потім ще в неї на каналі з'явився огляд книги. Посилання на цей огляд буде в описі до ролика. А потім вона подарувала мені цю книгу на мій день народження. Так, поступово я зрозумів, що книга дійсно цікава та гарна. І захотілося її почитати. Ну і саме зараз я її читаю, тому що запитань по цій книзі багато. Тож, чому б і не зробити огляд цікавої книги від української письменниці. Візитною карткою Аберкромбі стала його трилогія у жанрі темного фентезі «Перший закон». Я великий фанат саме темного фентезі і читав цю трилогію з великим задоволенням. Інквізитор Глокта – мій улюблений персонаж.
Книгу Джо Аберкромбі «Пів короля» мені подарувала Саша з каналу Sasha in Read. Посилання на її канал буде в описі до цього відео. Це перша книга трилогії «Море осколків». Вона розповідає про Ярві, молодого сина короля Гетландії, який мав стати служителем батька миру, але доля розпорядилася інакше. Батькова і братова смерть не лишають йому іншого вибору, як зійти на престол, якого він ніколи не прагнув, однак втримати трон однією рукою нелегко. Ярві зазнає зради, пройде крізь багато випробувань і знайде справжніх друзів, перш ніж стане тим, ким він є. Та чи не втратить він на своєму шляху до помсти чогось дуже важливого? Книга написана у звичному для Аберкромбі жанрі темного фентезі та формально позиціонується як Young Adult. Героями виступають підлітки, а центральний персонаж у кожному томі змінюється. Попри таку собі підлітковість. Книги написані у типовій для автора манері з правдивими бойовими сценами, кров'ю, жорстокістю та чорним гумором. Все як я люблю. Тому обов'язково буду читати такі книги в мене на той випадок, коли я стомлююсь від якогось жанру, там, наприклад, від фантастики, та є бажання перемикнутися на інший жанр. Тож для мене немає нічого кращого, ніж темне фентезі. Книга видана та перекладена артвидавництвом «Неба» у 2021 році. Має гарне оформлення та кольорові ілюстрації. Ось такі в мене вийшли перші книжні покупки та подарунки на каналі. Якщо щось не так, то звиняйте. Для мене це досить складний формат, тому що зазвичай купуєш книжки, які ще не читав, або читав дуже давно, 3000 років тому, спільно ще з Гендальфом, та вже все забув, тому розповісти про них дуже складно. Але я хочу вірити, що мені це вдалося. На годиннику все ще три кванти опівночі, але книгарні вже зачиняються, бо рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.